Житомир попрощався з героєм, чиє життя забрала війна. Він мріяв про акторську кар'єру, грав у аматорському театрі і навіть здобув спеціальну освіту в Польщі. Але коли дізнався про війну, то одразу пішов до військкомату і приєднався до лав Збройних сил України. Перед початком повномасштабного вторгнення він встиг одружитися. Артем Дубровський загинув на 24-му році життя.
Сьогодні з глибоким сумом та скорботою Житомирщина та вся Україна прощається з героєм, захисником Дубровським Артемом Павловичем. Артем народився в Житомирі, закінчив Житомирську 36-ту школу, потім Житомирський агротехнічний коледж. Після отримання освіти працював на цивільних посадах в сферах торгівлі, але з перших днів рашистської навали Артем став на захист нашої батьківщини. Спочатку як волонтер, а згодом зі зброєю в руках став до боротьби з рашистським загарбником. Загинув Артем під час виконання бойового завдання на Донеччині до останнього подиху, будучи вірним сином своєї батьківщини і будучи вірним присязі. В вічній скорботі в Артема залишилась мати, дружина, друзі, побратими. Пам'ять про Артема Павловича назавжди залишиться в наших серцях.
Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Основу цих підрозділів складатимуть поліцейські, нацгвардійці та прикордонники.
Все буде координуватися, безумовно, Верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем Збройних сил України. І бригади не створюються як альтернатива, а виключно для підсилення наших Збройних сил України.
Загалом формується 8 бригад, кожна з яких матиме свої цілі та задачі. Національна поліція України створює бригаду під назвою «Лють».
Об'єднана штурмова бригада «Лють» при Національній поліції України – це новий воєнізований підрозділ поліції, де це загальний підрозділ, в який вийдуть наші найкращі підрозділи «Сафарі», «Цунамі», легендарні вже «Луганськ-1» та інші добровольчі батальйони. Крім того, працівники підрозділів особливого призначення всіх областей без винятку виявляють велике бажання йти і також підтримувати цей підрозділ, який буде виконувати специфічні, скажімо так, для поліції завдання, але не специфічні для воєнного стану і для захисту нашої батьківщини. Це і штурмові дії, це і дії по виявленню диверсійних груп, З визволення наших міст це буде мобільна бригада в складі двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, артилерійського полку та рот спеціального призначення, які мають ті завдання, про які я вже сказав.
Національна гвардія України формує 6 нових бригад – «Буревій», «Червона калина», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан» та «Азов».
Порядок прийому бажаючих громадян відбувається наступним чином. Приймаємо ми спочатку всіх, хто виявив бажання, мотивованих громадян в підрозділи безпосередньо 7-го окремого батальйону. Працюємо на сьогоднішній день в 4 районних центрах області. Тобто, відповідно до чинного законодавства, оформлюємо всі необхідні для цього документи, і після цього дані вже рекрути, військовослужбовці будуть в подальшому передислоковуватися до новостворених підрозділів бригад, і потім після проведення бойового відповідного злагодження дані підрозділи будуть приймати активну участь спільно відповідно з іншими силами оборони, Збройними силами України і виконувати завдання щодо оборони нашої країни, щодо великої загальної перемоги.
Бригада Державної прикордонної служби України має назву «Сталевий кордон».
Це навчені, вмотивовані люди, які можуть самостійно, а також в складі підрозділу виконувати певні завдання, які на них покладаються. І підрозділ, який буде, бригада, яка буде сформована в Державній прикордонній службі під назвою «Сталевий кордон», буде саме набиратися з таких людей. «Сталевий кордон» на сьогоднішній день має кістяк, це з бійців, які безпосередньо приймали активну участь у бойових діях, починаючи з 2014 року, керуватиме 15-м прикордонним загоном. Він має таку умовну назву «Сталевий кордон». Валерій Падитель, який є героєм України, який був захисником Маріуполя, відповідно пройшов полон.
Подати заяву на вступ до представлених формувань можна через пункти прийому заяв, які розміщені у центрах надання адміністративних послуг Житомира, Бердичева, Коростеня, Звягеля та на сайтах управлінь.
Поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Сайти називаються «Набір НП Gov.ua», якщо це поліція, «Набір НГУ» і «Сталевий щит» сайт. Крім того, можна звертатись безпосередньо до найближчих підрозділів як поліції, так і прикордонної служби, так і Національної гвардії, де будуть надані роз'яснення. Ми
Завдяки цим бригадам ми будемо повертати свої території, свої землі, проводити відповідні і фільтраційні заходи. І я впевнений, що ми будемо підіймати, ці бригади будуть підіймати прапори в звільнених Донецьку, Луганську, Симферополі, Севастополі. Це навіть в тому немає ніяких сумнівів.
Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
З початком повномасштабного вторгнення передусім були потреби Збройних сил України. Так і медичні заклади Житомира передали частину власного транспорту для військових.
Перший день війни наша медична система міська передала на Збройні сили більше 20 автомобілів. Більше 20 за перший тільки день. Це були легкові, це переважно були легкові автомобілі, медичні, швидкі, багато чого іншого.
Свій транспорт віддала і друга міська лікарня. Тому, коли прийшов час поновлювати автопарк, звернулись до благодійників. Ті ж без вагань знайшли можливість задовільнити потребу закладу.
Сьогодні гуманітарний хаб Житомир спільно з нашим партнером, американською компанією, американським фондом Direct Relief передаємо швидку допомогу Mercedes-Benz Sprinter на другу міську лікарню. Це Mercedes-Benz, це говорить про німецьку якість. Він обладнаний на запити лікарень. Все, що треба, все медичне обладнання є всередині.
У самому ж закладі кажуть, отримували автомобілі швидкої допомоги і від інших благодійників. Однак транспорт має здатність ламатися, тому автопарк постійно потребує оновлення. А саме ця карета буде використовуватися для перевезення хворих.
І ми кожен день транспортуємо пацієнтів. І комфортність транспортування – це дуже важливо, тому що стан пацієнтів важкий. І там дійсно потрібно, щоб був анестезіолог. Ну, різної важкості можуть бути, хтось легший, але, як правило, це частіше важкі пацієнти. Тому, маючи такий автомобіль, це буде комфортно для перевозки його.
Інколи транспортувати пацієнтів доводиться навіть у інші міста, як, наприклад, до столиці. Тож з таким транспортом це робити буде комфортніше. Це не перша допомога від Гумхабу, а завдяки благодійникам, каже голова обласної військової адміністрації, Україна продовжує триматися.
Завдяки і нашим волонтерам ми поновлюємо автопарк швидких допомог і, безумовно, це та техніка, яка необхідна для рятування життів. Вчора був і зустрічався з послом Франції, де також домовились про швидкі допомоги для наших ДСНС. Тому дякуємо всім, хто допомагає в скрутний час для нас, для міської влади відновлювати нашу, в тому числі, і медичну техніку.
Самі ж волонтери кажуть, вважають своїм обов'язком допомагати Україні і робитимуть це скільки потрібно. Вже зараз анонсують наступні пакети підтримки для громади.
Допомога Збройним силам, переселенцям і мешканцям громад – завдання, які в минулому році стали пріоритетними для депутатів та голів громад від партії «Слуга народу». Про це йшлося під час звітно-виборчої конференції обласної організації. Увагу приділяють і відбудові регіону. Недарма з відеозверненням перед присутніми виступив надзвичайний і повноважний посол Естонії в Україні Каймо Кууск. Естонія взяла під свій патронат відновлення Житомирщини. І в налагодженні такої співпраці значну роль відіграв саме обласний осередок «Слуга народу».
Не менш важливо, каже народний депутат Арсеній Пушкаренко, що обранці публічно прозвітували про свою роботу впродовж року.
Люди мають право побачити, що ти робив протягом цього року, де ти був, як ти допомагав людям, як ти служив на користь своєї громади. Чому? Тому що людина йшла в депутати, вона балотувалася або на голову громади, вона брала на себе відповідальність, відповідно, вона повинна сьогодні і звітуватися. Також сьогодні на конференції відзвітувався я за роботу партійної організації за 2022 рік, що на себе взяла партія. Багато наших депутатів, членів команди розгорнули гуманітарні штаби, були волонтерами, допомагали евакуйовувати, допомагали армії, багато хто сам пішов в армію.
Другий рік поспіль депутати та голови громад від партії звітують перед виборцями в рамках кампанії «Великий звіт». І на заваді не стало навіть повномасштабне вторгнення.
У нас партійна дисципліна, тому ми сьогодні завершили двохмісячний звіт перед нашими виборцями. І сьогодні ми підвели такий звіт за кампанію нашого звітування за 2022 рік. Нам вдалося багато спільних в синергії всій нашій великій команді президента зробити багато речей. Це відстояти наш регіон, захистити наш регіон, посилити обороноздатність, підтримувати армію, підтримувати сьогодні наших громадян, забезпечити всю критичну інфраструктуру. Тому ми сьогодні працюємо великий єдиний організм, кулак для нашої перемоги.
У конференції взяв участь і голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко, який розповів про роботу своєї команди в минулому році. А от у команді обласної організації «Слуга народу» відбулися певні кадрові зміни.
Ті наші депутати, які не підзвітні, які не відкриті, які цього не роблять, ми на майбутнє також будемо робити висновки, і цих людей не буде в нашій команді.
Натомість, за підсумками звітно-виборчої конференції Березівського сільського голову включили до політичної ради обласної організації «Слуга народу».
Будемо старатися довіру оправдати, тому що це довіра не тільки до мене, це довіра до всієї громади. Тому що ті здобутки, які були досягнуті протягом від 22-го року, протягом 21-го року, це були досягнуті не тільки сільським головою, це було досягнуто колективом, депутатським корпусом і всіма людьми, які були задіяні в цілому до боротьби проти військової агресії.
Разом із тим, кадрові зміни не торкнулися руху «За жінки Житомирщини».
У нас немає таких, кого ми виключили. Навпаки, в нас є такі жінки, які захотіли до нас долучитися. Всі ми включилися з перших хвилин небезпеки, яка нависла над Україною, в допомогу нашим співгромадянам.
Людмила Кацак розповідає, всі членкині руху працюють на добровільних засадах. За 1,5 роки діяльності, каже лідерка обласного об'єднання, жінкам вдалося налагодити потужну структуру по всій Україні, а в кожній області був проведений ретельний відбір кандидаток.
Якщо були будь-які звернення, якісь потреби, вони дуже швидко вирішувалися, тому що знаходилася в потрібній області людина, яка допомагала і знаходила шляхи Розвитку питань. Ну, наприклад, до нашої області з Івано-Франківщини зверталася місцева лідерка, тому що терміново військовому треба було передати ліки від астми. А базувалася на той час ця бригада на території нашої області. Ну, цей запит було виконано там за декілька днів буквально, тому що потужний вже зв'язок був налагоджений всередині.
Попереду, зазначають депутати, багато роботи. На досягнутому обіцяють не зупинятися.